Привіт, друзі! Канал BEST Fishing на зв'язочку, Петюнчик, п'ята ранку, і ми вже на воді. Після вчорашньої риболовлі будемо далі тестити наш новий спінінг. Нарешті я попав на це місце, тому що тут завжди зайнято. Хотілося тут спробувати половити. Дивіться, яка красота. Ще фонарики світяться. Рибка гуляє. Коротше, ми зарядили ми вже палку. Так, друзі, паличка Azura Kinetic дев'яносто чотири, сім тридцять чотири тест та два вісімдесят п'ять рост. Shimano Daiwa, ой, Shimano Sedona. І що, поїхали. Пробуємо на стейл спіннер. Подивитися, що буде, потім будемо переходити на силікон. О, Діма, давай. Ура!
О, єс.
Ура!
Точніше, не маленький.
Ну це маленький.
Ай-яй-яй.
<laughs> Вітаю тебе з першої риби. Ще й на стейл спіннер, ніхера собі.
Ай-яй-яй.
Молодець! А далеко взяв?
Ні, під берегом.
От бачите, о, випускай. Це, це, це кримінальний. До сорока, від сорока двох сантиметрів, Діма.
Щас. Сфоткаю з трофейчиком.
Ну, конечно, давай. О, аж улибнувся. Наконец-то перший судак. Да, це твій перший?
Да.
О. Бачите, як молодіж наказує. Я ще й і покльовки не бачив. Молодець. Улупив? От, от покльовку не протикаєш. <laughs> Ну, Дімон молодець. Перша риба. Перший судак в його житті. Вітаємо, Дімончик. По-любому будеш дивитися. Так, ну а ми що? А ми курим бамбук поки.
Зараз наше місце свободне, зашибісь. Будемо тут впиратися. Це капець, якесь нашествие цих фідерних рибаків. Ну, просто капець. Кстати, друзі, воду дають. Це дуже добре. Так, зараз тут стаємо. Так, ну що, друзяки? Поїхали. Все, на бровочку залетіло. А там справа продовжує дубасить, блін. Сьогодні, звісно, погодка, друзі, така собі. Вітер. Вітер. Обіцяють дощ, не знаю, як це все скажеться на кльові. Вчора хотіло на камеру, сьогодні не хоче. Гуляє, гуляє рибка. Там воно праворуч взагалі вода кипить. Що стосується палички, друзі, ну рекомендую. Нормальна палка така, як для берегової ловлі, якщо ваші рибалки в основному підв'язані під берег, то да, паличка дальнобойна. Прикольно, мені сподобалось. Ну а хто там з лодок, то там вже шукайте собі інші варіанти. Там я вам не советую, нікому нічого не нав'язую. Це не реклама. Це просто ділюся своїми враженнями. Це і азури, зараз кожний, хто не подивись, ними рибачить. То не було їх. Один зайшов, спортсмен, і почалася двіжуха. Дуже багато є хороших паличок інших виробників, навіть кращих за Азур. Тому робити вам висновки. Друзі, сонечко встає, як гарно. М-м, красота яка. Причому так швидко. Я поки витягнув, його еле-еле видно було, блін. Спінінг поки витяг. Дивіться, як бистренько. Зараз буде лупить і буде жарко.
Так. Риба, короче, блін, отут, прямо в ногах. Отут. Б'є. Издевается, короче. Ми її на дальняку шукаємо, а вона вся в березі. <laughs> Ну, малий Дімон сказав, що, блін, ну, метрів десяти в нього. Покльовка, вон, бачите, була. Ну, я думаю, там метрів двадцять було, ну, ну тим не менш. Дивіться, вже як високо. За хвилину прям. Знову, друзі, блін, покльовка. І знову холоста. Що ж це таке, га? Так вдубасив, блін, ух. І мимо. Ну нічого. Продовжуємо. Так, друзі, попробував на отводний. Хвилин двадцять покидать. Не хотіть. Там щось друге. Діма, ти сьогодні красавчик. <laughs> Давай, давай. Ще судачок. Ну, це геть маленький. <laughs> Опа. А це він у мене, мабуть, і б'є такий. Взять не можу.
Маленький, да?
Да.
О, красавець.
Тихо. Пофоткай. Ні, вже не пофот.
Та я вже ви- випустить хочу, що
Ні, пофот. Короче, новачкам везе. І ти, Діма, іздіваєшся, чесно. А, ти сьогодні кормаки ловиш? <laughs> Вже другий. У нас перестало. Два судачка, два кормака. Ну нормальна рибалка в тебе сьогодні.
А, ось і в мене щось. О. О.
Та то сюди.
Судачок! Судачок! Тихо, тихо, тихо. Даже без покльовки. Хе-хе-хе. Біжи. Десь геть прям в камнях, блін. Доводив уже, поняв, до берега. А він спокусився. Я думав, що окунь. Це що в нас таке? Тоже кормак чи що? Та ні, щось ворушиться. Що там? Ще один. Блін, Діма, я за два заброса тебе догнав. <laughs> Тихо.
Осталось тобі ще два кормака витягнути.
Да, ще два кормака і я Діму перегнав. Дожену точніше. Ах ти ж. Ну, мелочь. Що ж це таке? По следующу. Це прям, блін, здалеку десь на бровочці стояв. Або під рота попав. Ну. І, кстати, обидва без покльовок повисли. Щось наче побільше. Ага, окунь. Бармалей. Ой, хороший окунь, слухай. Хороший окушарик. Тихо. О. Ось такий грам сто, може чуть-чуть більше. Так. Ну, ох і заковтнув. Ну що, вже єсть. На попці шерсть. Це прям так ударив. Так, а де ти там кинув, щоб я тебе не...
Ні, я хочу так.
Єсть. Так. Йдемо в друге місце. Тут уже піднадоїло, покльовки є, але холості. Зараз десь станемо, якщо буде місце. Єсть. Що ти там так сопротивляєшся? Судачок маленький.
Знову мелочь. Біжи. Ех, засранці ви малі. Теж крупний весь, а, друзі. Якийсь капець. Де? Ну, покльовок, звісно, сьогодні, друзі. Дуже багато. Дуже прям, я, я б сказав би, капець, капець. Я вже збився з рахунку. Блін, ну знову, знову багато холостих. І б'є чітко, а толку ноль. І на дальняку, і в ближняку б'є. Ну, окуньові теж були покльовочки. Але, ну, окуньову покльовку з судаковою можна ж розрізнити. Так, ну давай на камеру вже ж клюнь. Не хоче? Не хоче. Сьогодні стісняється. Вчора на камеру клював. Сьогодні вже не хоче. Прям з камней, друзі. Хороший окунь, слухайте. Ще витягував, він догнав. Стой. Стой. А, нормальний ти все. Я вже уходить хотів. Ну, непоганий. Біжи. Що, Дімон? Все, наловились?
Да.
Все, Дімон мене сьогодні обловив. Коротше, ну, розмір не дуже такий судачок хороший, а ну, блін, щоб вийти покайфувати, то можна виходити.
Ну да.
В общем, отакі справи. Все, game over по рибалці.